Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні ми приготуємо неймовірно ароматний, легкий і корисний салат із фенхелю. Ця страва ідеально підходить для тих, хто любить освіжаючі смаки та хрустку текстуру. Готується він за лічені хвилини, а смак вас точно здивує. Він багатий вітамінами і корисний для нашого здоров'я. Для цього салату нам знадобляться один середній фенхель, один апельсин, 10 зелених оливок, 45 грамів горіхів, 1 столова ложка оливкової олії, 1 чайна ложка лимонного соку, сіль та перець за смаком. Почнемо з фенхелю. Його потрібно добре промити, відрізати зелені стебла, з фенхелю зняти тверду частину. Далі розрізаємо фенхель навпіл і тонко нарізаємо півкільцями. Вкладаємо його у глибоку миску. Тепер займемося апельсином. Знімаємо шкірку. Вирізаємо філе тільки ніжну м'якоть, без білих перегородок. Це додасть салату соковитості та легкої кислинки. Відправляємо нарізані апельсини в глибоку миску до фенхелю. 10 зелених оливок нарізаємо на шматочки. Їх можна замінити чорними оливками. Відправляємо до салату. 45 грамів горіхів нарізаємо шматочками. Викладаємо у миску. Перчимо, солимо до смаку. Заправка дуже проста. Змішуємо оливкову олію, лимонний сік. Якщо любите солодкий смак, можна додати 1 чайну ложку меду. Заливаємо ним салат. За допомогою двох виделок ретельно перемішуємо. Салат готовий. Цей салат неймовірний. Хрусткий фенхель, солодкий апельсин, зелені оливки і горіхи. І ароматна заправка – ідеальне поєднання. Спробуйте приготувати і поділіться враженням у коментарях. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!